І найголовніше здоров'ячко. Шкарпетки на овечій шерсть і дві пари трусів. Ну та матір вже все сказала, що тут добавиш? Ах, тримай, каністру солярки злив з трактора. Бузюню мила, таке малесеньке було, бо вигнав всі. Тримай підсотку. Та не треба. Кажу, бери, я вже собі на похорон відклала, мені більше не треба. І святом тебе. На, жінка знає, що з тим робити. Хлопові дарувати горнета. Дурна баба. На, бо ж мав людські гранчаки. Братуха, нехай в твоєму житті буде тільки зелене світло, як ті во сто баксів. Щоб твої дні були світлі, як ті во дорогі цукерки. А з темного був тільки такий во віскар за вісімсот гривнів. Колего, вітаю тебе, на, на пару рублів, фляжка. Ти там, до речі, не будеш мав пару грам віскаря, бо щось мені так зараз зле після тої горілки, що страшно. Так во я не поняв, що то за крики одинадцята година ночі? Я зараз викличу ментів. А може то його, може пару грам? Ну давай сотку. <laughs> Пий давай, той, що потратився. За іменинничка.
Щастя, здоров'я, многая.